А знаєте, дивлюся я на українок там, за кордоном, і е, захоплююся. Мене це так дивує.
Що тебе дивує?
Е, Ти зрозумій, адаптуватися в чужій країні, гідно представляти там Україну, допомагати з чужини батьківщині, та ще й при цьому продовжувати власний розвиток і втілювати в життя мрії. Так от, двадцятитрирічна українська біженка відкрила власну кав'ярню в Лондоні.
Так.
Уявляєш?
Уявляю, але приблизно. Волію дізнатися деталі.
Єлизавета з Кривого Рогу. Останніх кілька років дівчина жила в Києві, навчалася в університеті, працювала, займалась кондитерською справою та мріяла відкрити власне кафе.
Я планувала відкриття в Києві, я готувалася до цього, вже почала навіть приміщення собі шукати, і планувала, що всередині весни, може наприкінці весни, якраз перед сезоном я відкрию заклад.
Усі плани зруйнувало повномасштабне вторгнення Росії. Тоді Єлизавета сама була за кордоном, на Балі, виїхала на кілька місяців набратися сил.
Я просто хотіла там відпочити і в теплі побути. Коли почалася війна, я була на Балі, і десь через пару днів я вже була в Польщі, і десь місяць я була в Польщі як волонтерка. А, на сортуванні там дуже багато гуманітарки приходило через Польщу, і це треба все було сортувати, рахувати, підписувати.
У Єлизавети вже була британська віза, тож дівчина вирішила нею скористатися. Приїхала до Лондона у жовтні дві тисячі двадцять другого як переселенка.
Я приїхала сюди взагалі сама, і потім я вже там якось в соцмережах я зрозуміла, що в мене є знайомі, а, дівчинка, з якою я навчалася разом в університеті.
У чужій країні не могла сидіти без діла, довго думала і все ж таки наважилася на власну справу.
Я їхала в Лондон не для того, щоб відкривати кав'ярню, я просто їхала в Лондон, щоб перечекати. Потім я тут ходила і бачила на кожному закладі наліпку vegan friendly або щось таке, і я зрозуміла, що тут аудиторія, вона прям дуже зацікавлена в веганських безглютенових позиціях, і вирішила, що це може бути класним досвідом а, відкрити кав'ярню в Лондоні.
І ось ціль поставлена, лишилось тільки її реалізувати. Єлизавета почала оформлювати документи та шукати приміщення.
Я шукала багато приміщень, я їх переглядала, більшість мене, мені відмовляли, бо мені двадцять три роки, я дівчина без досвіду в бізнесі, я недостатньо серйозна, як все щось я буду робити. От, але мені повезло.
Дівчині здали в оренду невеличке приміщення в туристичному районі Лондона. Потім кілька днів вона готувалася до відкриття, з новими друзями фарбували стіни у рожевий, це улюблений колір Єлизавети, декорували інтер'єр та розставляли меблі. Ось так і відкрилась рожева українська кав'ярня у столиці Великої Британії.
Дуже багато українців мені допомагали з відкриттям кафе, і це, це неймовірно.
Згодом Єлизавета набрала собі команду помічників. Усі такі самі, як і вона, вимушені переселенці.
В моїй команді на кухні є ще два шефа, і на барі в нас зараз три дівчинки, і ми чекаємо ще одну.
Зараз у кав'ярні великий асортимент тістечок та десертів до кави чи чаю. А ще це все без глютену і цукру. Рецепти та ідеї Єлизавета привезла із собою з Києва.
Це модельовані фрукти, це тарти, це нарізні тістечка і це travel cake шоколадний. І також напоїв у нас дуже класна specialty кава. У нас чотири види українських трав'яних чаїв, у нас гречишний чай.
На стіні закладу висить велика мапа України, лунає наша музика, а на касі стоїть невеличка табличка. Це звернення до англійців.
Там написано, що доброго дня, ми українські біженці, ми тільки приїхали сюди, тому ми не знаємо ще досконально англійською, будь ласка, будьте добрими до нас. Ми намагаємося, вчимо і робимо все найкраще, що від нас залежить.
Єлизавета зізнається, не замислювалась, чи вийде взагалі відкрити кафе у чужій країні, а просто робила те, що вважала за потрібне. Тепер дівчина працює по шістнадцять годин на день без вихідних. Більшість її клієнтів – українці, хоча заходять і англійці. У кав'ярні вони куштують наш карпатський чай та часто запитують, чи можна купити його трішки додому. Здавалося б, мрія Єлизавети, хоч і в чужій країні, здійснилася. Але ні, вона й далі мріє повернутися до рідного Києва і вже відкрити власну справу тут.